Донечка України. У тиху ніч, у ту сумну хвилину я вирішила Богу помолиться. Заплющила вже очі, голос линув до батечка в уквітчану світлицю. Отець Небесний, я тобі молюся за себе, за сім'ю і рідну хату. І сльози із очей невпинно ллються, і чуються за вікнами гармати. Я донечка моєї України, єдиної, безкрайньої, як небо, яку війська ворожі отруїти й загарбати жадають. Це ганебно. Я жителька могутньої держави, хоч кажуть, в ній нам нічого ловити. Люблю її степи, поля і трави. Вірші Тараса знаю, як молитву. Російці не влаштовують майданів, не тягнуться до правди й свободи, принижуючи пам'ять ветеранів. Себе ви звете гордо патріоти. Та хай вам грець таким патріотизмом. Ви владі покорилися за гроші, від імені коханої вітчизни підтримали війну непереможні. Свідомість темнотою оповита. Мир русский вас заковує в кайдани. Не нація, а путлерівська свита, без серця, без душі, не християни, не браття, бо націлюєте зброю. За сина мати молиться іконі. А хто його послав на поле бою з георгіївською лентой на шевроні? У всьому винна влада, це не здогад. Підбурюють вас, змушують грішити. Ну де та славнозвісна перемога? За неї все віддав би кожен житель незламної, вільної країни. Йдемо ми до кінця, і ми єдині. Ми дітоньки матусі України, і ми за неї боремось донині. Героям слава!